Є горнятко у нас. Опа! Угу.
Звернув увагу ось на це.
Так, знаючи цей ліс, на що ви сьогодні розраховуєте?
Хоча б п'ятнадцять або двадцять копійок царських.
Поняв, прийняв. А ти що хочеш знайти?
Щось срібло якогось в альбом треба.
В альбомчик срібла. А ти що хочеш знайти?
Топора.
Я теж розраховую сьогодні на сокирку якусь. Всім привіт! Вітаю вас на каналі КоП V N U A. Сьогодні працюємо в лісі, погода доволі приємна, але інколи покрапує дощик. Будемо працювати сьогодні в чотири прибора. Я minelab Equinox дев'ятсот, папа minelab equinox вісімсот, Саня minelab equinox дев'ятсот та Толік Nokta Makro Legenda. Так що, сподіваюсь, знахідки будуть гарні. Вам гарного перегляду, а ми погнали. І так, є в нас перша знахідка. І дивіться, що в неї виявляється. Ось такий то ножик. Гадаю, що це радянщина якась. Так як алюмінієві закльопки. Але ножик. Люди свині повиносили сміття, позалишали тут. Дуже багато сигналів, тут сміття повно. Тут був сигнал. Також думав, що сміття, але вирішив його копнути. І бачите, недаремно. У, це в нас орлянка, і вона була в позолоті. Бачите? Позолочений гудзик Російської імперії. Ціленький, здається, гарненький. Класне доповнення до колекції. Отак от. тринадцять. І дивіться, прямо зверху лежить. І що це в нас? Радянщина. Радянщина. Пізня. Нічого цікавого, але перша монета п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. В хабарницю. І такі бувають знахідки. Землянка, бачите? До водичка ще лежить.
Засікли з Санєю сигнальчик. сімдесят дев'ять, вісімдесят три. Але підхрипує трошки залізом.
Викопай.
То копайте, я сніму. Зараз щось цікаве витягне.
Да, да, да. Ну хіба що може сразу мороженое піду куплю.
Да? У нас традиція, хто щось цікаве знаходить, той купляє в кінці пошуку мороженое. От тепер чіткий, да?
Ого.
Ну, два напінчиком.
Мінус почти.
У мене щось пін.
Щось велике.
Не знаю, чи це в мене пін відділується, чи. Ну, краще рукою копай.
Наверно, пін виділився. Ага.
Ну давай, давай.
Я хожу і думаю, конечно, про рубля Катіного.
Ти ж казав на началі пошуку, що ти хочеш щось в копілку покласти чи в альбомчик.
Є нож?
Зараз знайдемо.
А, ні, не надо.
Є щось? Пуля? Сучасна ще й прикинь. Да?
Не, це не пуля.
А що це? Мені кажуть, що пуля ще й сучасна. Що вона ж?
Пуля?
Да?
Трындец.
Від крупнокаліберного кулемета. А! Сучасна.
Гамно.
Сучасна, десь якогось шахеда збивали і так впала.
Ой.
Здається, дощ починається.
А дощ до чого правильно? До срібла.
Дивіться, який каблучок випав. Набоєчка на, на чобіт. Отак от. Опа. Якийсь корочок, можливо. І де він? На лопаті нема. Не поняв.
А був на лопаті все-таки. І дивіться, і це у нас монітос. Це у нас монітос. Радянщина рання. п'ять копійок. сорок дев'ятий рік. Отак от. Така монетка. Бачу. Бачу монітос. Дивіться. Бачите? І що це таке у нас? Не очікував її знайти, думав, якась жбонь. А, це у нас радянщина, да? Хоч п'ять копійок. Схоже на то. Але монета. дев'яносто чотири такий сигнал. Опа. І що тут у нас? Так, думаю, далі будемо піном. Десь тут щось є. Що у нас тут є? О, монітосіна. Дивіться. І що це таке у нас? О, це у нас п'ять копійок ніколаївських. Миколи последнього формату. Рік не видно, ну монета гарна. Правда? Ось там була п'ять копійок. Миколиних декілька метрів проходжу і є у нас ще одна монетка. Але це у нас рання радянщина, дві копійки. дві копійки, сорок шостий рік, здається. Отак от. Забираємо. Був сигнал, вигорнув його ногою. Побачив монетку, подумав, що якась радянщина, даже не знімав. А легенько тернув і бачу, що там. Бачите що? п'ять рейхсфенінгів, здається. Німецькі монети Другої світової війни. Курка, свастика, її не буду показувати. Але монета німецька така класна. Забрав. сімдесят сім, сімдесят дев'ять. Такий сигнальчик. Витягнув його. Десь він тут. Так, щось є. Кругленьке, да? А, це у нас гудзик. Думав, щось цікаве, але ні, це гудзик у нас. Є горнятко у нас. Опа! Що це там таке всередині страшне? А, піна. Взяли, запінили це горнятко. На що його запінювати було?
Ну, там, здається, пусто. Ось таке горнятко залишимо. Хай лежить. Чи може його закопати і покласти туди пару копійок? <laughs> Так. Є в мене вон нерядова монетка, а тим часом Толік знаходить також цікаву монетку. Зараз покажу, що там він знайшов.
Сигнал був. Довбав, довбав між корінням, викинув чергову раз, звернув увагу ось на це. Отпечаточок чіткий. Де ще? Ага, ось до. Тоже такий отпечаточок. Так. І є. Така монетка. Груба. Так, терти не буду. Схоже на щось. Одним словом, царик. А вже вскриття покаже, що, до чого. Ну, таке щось, щось хороше. Ще таке не попадалось. Ще таке не попадалось.
А ми повертаємося до моєї монетки. І дивіться, що там. Бачите? Приближаю. Бачите? Якийсь полячок. Да? тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. І що це у нас? двадцять грош. Така монетка. Не знаю, вона цинкова, не цинкова, срібна, не срібна. Ну, бачите, біла монетка. Іду я такий, кручу головою туди, сюди і оп! Щось висить, якась сумка. Що це за сумка? Вроді нікого немає. Варто дивитися чи не варто? Що це там? Щось є. Що там є? Страшно даже дивитися, якщо чесно.
Ага. Якась жижа. Що за жижа? Дивіться. Може, десь дерева ріжу тут. І хлопці оставили. Ну, я напевно залишу це, хай тут висить. Воно мені не потрібно. Дивіться, що я поняв, що тут висячі предмети. Сумка і он, бачите? Також щось висить. Між цими висячими предметами був у мене сигнальчик і монетка, щитовичок. Щитовичок. Дракон, який повзе по мені. Дивіться, який сигнал. І дивіться, що тут випало. У мене вже аж йокнуло. Не знаю, чи це бронза, чи що це таке у нас. Дивіться, який ободочок. Ну це не старе, я думаю, це щось якесь із ряду радянського. Ну така то знахідка. Ну таке важке, капець. Дивіться, крутоловка мені випала. Ох. Ось така то. вісімдесят дев'ять. Глибокий сигнал, треба копати. Є. вісімдесят чотири. І що тут у нас? Щось кругленьке побачив, бачите? Щось є. І що це у нас? Апа. Якась монета. Мідна. А що за монета?
Не знаю. Ну, якийсь мідячок. Хороший, хороший. Дивіться, яка залізячка випала мені. Я б її, звісно, забрав би з собою, але дуже далеко йти до машини. А папа каже, що знайшов гарну монетку царську. Зараз покажу.
Глибоко. Я вже його піднімав. По-моєму, п'ятак.
Так, дивіться, яка у нас ямка. І ось щось знайшов. А що це, ще не знаю. І дивимося разом. А, це може бути від військового котілка, правильно? Це застібка. Да, ні, ні, да, не знаю, ну така знахідка. Да, дивіться, яка в Толіка штука. Така тільки в Толіка і в Андрія. І Майкла Джексона. Клас, навірно, десятка.
Може бути.
Коп, коп, он добачу. А, десять коп є, видно, пише, десять коп.
Хотілося б. Це тут в Андрія, в нього ж два, дві штуки. І одна грубша, одна тонша. То це така як грубша.
Угу. І так, результат сьогоднішнього виходу. Добре, що хоч Сашко є, а то в нього нічого немає, навіть не хоче показувати свою хабарницю. Так, далі хабарниця моя. Що? Ні, це не моя, це папина. Що в нього? Ходячки. Ходячки, ранні, пізні совєти, потім є два гудзика і п'ять копійок масонських. Так от. Вони низькопрофільні, стан їх, звісно, печальний, але хороша монетка. Так, далі хабарниця моя. Що в мене є тут? Ходячки, ранні, пізні совєти. Так, далі така залізячка від котілка, а із цікавого. Гудзик царський пос, пос, позолочений. Потім п'ять рейсфенінгів, двадцять грош. Потім якийсь царьок, не знаю, що будемо дивитися. І п'ять копійок Миколи последнього формата. Так, а далі хабарничка Толіка. Що в нього? Дві виделки таких є. Відкривашка радянська. Десь герб. О. Так, трошки радянських монет насмикав. А із самого цікавого, таких тут десять копійок масонських.
Груба така, дивіться, в порівнянні з п'ятьма копійками масонськими, яка вона здорова. Да, це монета залікова. Так що Толік сьогодні купляє морожено.